Площа Університетська, колишня площа Івана Мозгового. 29 березня 2024 року на сайті Херсонської міської військової адміністрації тривало голосування щодо перейменування вулиць та площ міста Херсона. Саме для цієї площі було запропоновано дві назви – площа Університетська та площа Бастіонна. Участь у опитуванні стосовно перейменування даної площі узяли 1210 херсонців. З результатом у 66% було обрано назву площа Університетська. А вже 2 квітня 2024 року згадану площу було офіційно перейменовано в Університетську. Така назва найбільш вдала та логічна, бо саме з цієї площі бере свій початок вулиця Університетська, а також майже на площі розташований найкращий заклад вищої освіти Південного регіону Херсонський державний університет, який тимчасово релокований до міста Івано-Франківськ. Але обов'язково у найближчому майбутньому назва площі відбиватиме свою нову назву за рахунок великої кількості здобувачів, які будуть відвідувати університет очно та гулятимуть площею Університетська.